Всім доброго дня! Почали у нас виводитись курчатка з куплених яєць від пасхальних курочок. Курочки, до речі, доволі цікаві, тому що батьки в них різні породи. Курочки амераукана, півник один в стадії лівенський, один чубатий. От видно, що це від чубатого. Ну, це видно, що від лівенського, це від лівенського. Ті десь на маму пішли. Це тільки почався сьогодні вивод. Всі лізуть, всі тепло шукають. Такі красопетки. Дуже прикольні всі такі чубаті, бородаті. Покажи свою бородульку. І всі на руки, всі на руки. Ось рука. Не всі чубаті, не всі бородаті. Одне чубате і одне бородате. Оце. Всі остальні такі звичайненькі. Але красиві всі. І цього достатньо. Ой! І цього достатньо, щоб вони були красиві.